Всім привіт! Мене звати Кисень, я музичний продюсер, і зараз я вам покажу відео, як я пишу музику. Сьогодні зранку проснувся, помедитував, взяв гітару в руки, і мені прийшла в голову ось така мелодія. І я, короче, рішив то все діло записати. І от почав записувати. Но в процесі запису мені прийшла в голову ахуєнна ідея, що я можу награти кік ногов. Так, а потім я подумав, що, типа, ну, бля, якщо я наіграю кік, чого би мені вже не наіграти і остальні драмки, типа снейр, клеп, а в мене дома ще й тамбурін завалявся. І в ітозі получилася в мене от така от пісня. Приємного прослуховування. Я хотів тобі сказати, що не можу більше спати, коли ти поруч зі мною поруч лежиш. Я хотів тобі сказати, а як сказати це не знаю тобі. Я хотів тобі сказати, що не можу більше спати, коли зі мною поруч ти лежиш в одній кроваті. Я хотів тобі сказати, що не можу більше спати, коли зі мною ти лежиш в одних трусах в кроваті. Ми лежим в одній кроваті, ей, кохана, може, хватить? Давай вже спати, нам рано всім вставати. Треба спати, треба, треба спати. Треба спати, треба, треба спати. Може нафіг, може, може нафіг. Та ну нафіг, іди сюди, кохана, чуєш? О, давай. О, ага. Хо.